Доброго дня. Так, дійсно, дійсно десятого червня Верховна Рада прийняла закон.
А одразу,
Даний закон чекали ми вже давно, тому що зміни вносилися ще з дві тисячі двадцять першого року. Його розроблено з метою наближення діючого законодавства про права споживачів до законодавства Є С. Закон дійсно євроінтеграційний, тому що вводяться такі норми, які б відповідали нормам, які діють в країнах, які відповідають кращим європейським практикам. І тому туди в це законодавство включений ряд директив, які теж будуть виводити на кращий рівень саму систему захисту прав споживачів.
ну, цей закон називають євроінтеграційним, але от які саме новації з'являться і саме тоді, коли він набере чинності?
По-перше, скажу, що він тільки прийнятий, набере він чинності через десять днів з дня його офіційного оприлюднення, якщо інше не передбачено самим законом, але не раніше дня його опублікування. Так, вже ви раніше сказали, що суперечки будуть відповідно вирішуватися через створені комісії, відповідним асоціаціям будуть надані ряд функцій щодо захисту прав споживачів. Також більш буде приділена увага онлайн торгівлі. Ну і ще ряд, будемо так казати, нововведень, які ми зможемо опрацювати тільки після того, як він вже буде офіційно оприлюднений.
Рішення суперечок між покупцем і продавцем тепер через спеціальні комісії, а не суди. А які от саме ви тут можете виокремити переваги і недоліки? І як часто от люди саме зверталися до суду або ну от просто відступали, аби не морочитись?
На сьогоднішній день, якщо створення таких комісій запровадиться, то я вважатиму, що це зменшить час, який би витрачали споживачі щодо захисту своїх порушених прав. І також питання стосується як захисту щодо безпосередньо звернення до суду, питання коштів. Тобто не кожний пересічний громадянин, споживач, якого права порушені, він може безпосередньо звернутися до суду сам, самостійно, без допомоги там відповідних там, установ, адвокатських контор, об'єднань за захистом своїх прав, також саме до нас, до державних органів. Тобто в зв'язку з цими комісіями, я так думаю, що це таке як перевагою буде питання економії коштів, часу, часу самих споживачів. А недоліками, то сказати важко, тому що потрібно напрацювати до цього закону, який вже прийнятий, відповідно значну нормативну базу саме не тільки по впровадженню, по діяльності цих комісій, а на це все потрібен час, як швидко це все буде зроблено, невідомо. Тобто вони будуть напрацьовані, будуть введені в дію, і ми вже з цим будемо працювати.
А якщо говорити про функції, які будуть виконувати асоціації працівників, то от що конкретно вони робитимуть?
От тут з приводу функцій взагалі ми ще їх, будемо так казати, не вивчали, не аналізували, і тому спочатку їх потрібно проаналізувати, вивчити, потім вже на самій практиці ми зможемо сказати, де вони можуть бути чітко окреслені, де їх потрібно додати, де потрібно буде щось з тих функцій, ну, забрати. Тобто з, з приводу цих функцій це питання часу. І наразі щодо їх прокоментувати без будь-яких додаткової нормативної бази, без практики неможливо. А щодо, ви задавали питання, ще добавлю з минулого разу щодо звернення до суду, то найчастіше споживачі на сьогоднішній день безпосередньо звертаються як до нас, до органу державної влади, а не до суду, тому що ми намагаємося в свою чергу якнайбільше захистити споживача, тим паче в період воєнного стану, який діє в Україні, і перевірки заборонені, тому надаємо всіляку допомогу щодо поруш...
Якщо говорити,
усунення порушень, які в них виникають. Так, наприклад, до прикладу приведу, за травень цього року було отримано вісім письмових і сто п'ятнадцять усних звернень громадян і повернуто коштів на сорок п'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні. Тобто намагаємося захищати споживачів в такому, будемо так казати, на місці, на місці.
а якщо говорити саме про інтернет-торгівлю, то це точно от про сьогодні і про майбутнє. І якщо вже говорити е, саме до цього закону, які він забирає от небезпеки і хто от конкретно вже зможе закрити онлайн-магазин? Чи, до прикладу, е, які є такі новації, аби онлайн-торгівля вона все-таки стала більш безпечнішою для громадян?
Ну, на сьогоднішній день з практики навіть скажу, що онлайн-торгівля вона набирає все більше і більше обертів. А якщо з приводу вже вона буде більш обумовлена цим новим законом, то вона, будемо так казати, захистить більше споживачів з приводу недобросовісних самих продавців. Тому що також це питання щодо повноваження в новому законі будуть передані до Держпродспоживслужби, нашій службі. Тобто буде безпосередньо право звертатися до провайдера інтернет-послуг щодо обмеження доступу до веб-сайту, там частини веб-сайту. І тому кожний продавець, який буде намагатися продати ту чи іншу продукцію, він, по-перше, повинен це робити у відповідності до вимог вже діючого законодавства і, і буде намагатися зробити це якнайкраще з відповідними документами і, можливо, це зменшить кількість скарг від споживачів з приводу таких недобросовісних продавців.
Ну і наостанок агресивна комерційна практика. Про що от саме тут йдеться?
Ну, агрес- аг- агресивна е, під- м, комерційна практика – це, м, своїми простими словами, це такі застосовуються елементи примусу, тобто такого м, докучання, тобто неналежного впливу щодо на людину для того, щоб вона придбала той чи інший товар. Ми можемо це м, е, у- м, е, спостерігати за тим, особливо це існує, як е, м, стосується людей похилого віку, як от е, приходять, е, м, періодично здійснюють візити до житла з приводу е, пропонування тої чи іншої продукції, нав'язливого пропонування, тому що людина відмовляється е, купувати ту чи іншу продукцію, а е, м, ці е, продавці приходять тут е, цього місяця, наступного місяця і так далі. Потім так само здійснення постійних телефонних дзвінків, тобто ти пояснюєш з різних номерів, що ти відмовляєшся купувати ту чи іншу продукцію, а м, тобі її нав'язують, примушують і цими телефонними дзвінками докучають, щоб ти все ж таки придбав цю продукцію. І тому як такий м, крок, який був з приводу цього зроблений, я вважаю правильний, тому що майже, ну я так скажу, що в більшості кожна людина е, на себе, на собі відчувала цю агресивну таку практику, яка застосовується, тому що кожен має вправі обрати свідомо, е, без примусу той чи інший товар чи продукт.